Як називається фігура?
Ця фігура називається король.
Про назву шахових фігур вони дізнаються паралельно з тим, як вчаться писати та рахувати. Кожен із них почувається полководцем шахового війська, де для воєнних маневрів 64 клітини білого та чорного кольору, а солдат-пішак може змусити до капітуляції самого короля. У древніх шахів так багато спільного з казкою. Можливо, це і подобається дітям, які залюбки відвідують заняття шахового клубу на базі Ковельської загальноосвітньої школи №10.
Одного разу я побачив шаховий фестиваль. І в мене таке виникло бажання зробити в школі відкритий безпосередньо дитячий шаховий клуб і залучити як можна більше дітей до цієї справи.
Для реалізації такої ідеї потрібен був інвентар. За допомогою вирішили звернутися до благодійного фонду «Патріот Волині».
Я очікував, що інвентар нам дадуть, після Нового року дадуть, дай Бог, добре. А буквально за 3 дня дзвонять з Луцька: ми виїхали вам передати інвентар. 80 досок шахових, 40 шахових годинники. Безумовно, радісті не було меж. Ми одразу ж створили клуб, попросили стати почесним президентом Степана Петровича Івахіва, на що він дав згоду, і він очолив наш клуб, став почесним президентом. Зараз намагаємося цим вид спорту в школі розвивати.
Нині заняття в шаховому клубі відвідують понад 80 дітей. Премудрості древньої гри хлопчикам та дівчаткам відкривають кандидат в майстри спорту Олександр Новокрещенов та тренер-викладач комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Євгена Кондратовича Олена Черняк.
Більше всього дуже мріяла, щоб була група дівчаток самих. Всі рахують, що на танці, там на малювання, а на шахи не хочуть вести. От. Мені хочеться доказати, що є дуже талановиті дівчатки.
Десятирічна вихованка Олени Черняк Антоніна Самолюк з Любомля в ці дні захищає спортивну честь Волині на чемпіонаті світу в Македонії. В клубі переконані, серед їхніх вихованців також будуть майбутні чемпіони.
Перспектива, бачимо, в тому плані є, бо багато дітей і старшої школи сьогодні хочуть теж займатися в цьому клубі. Тому що в нас от старша школа профільна і є профіль математичний. Вони от відчувають, що заняття у цьому клубі, заняття шахами буде не зайвим для них, а просто необхідним.
Ще до нового року в клубі планують організувати і шаховий фестиваль, де за шахівниці одночасно сядуть 160 учнів, аби визначити кращого шахіста школи.